Найбільш скандальними питаннями, які розглядатимуть депутати на черговій сесії міської ради, напевно, будуть земельні. Принаймні їх найгарячіше обговорювали на профільній постійній комісії. На засідання прийшли мешканці О С Б Б «Привокзальний». Хочуть, щоб їм виділили у власність прибудинкову територію, де розташований їхній будинок, а це близько тридцяти соток. Такі маніпуляції їм потрібні, аби зацікавити забудовника, що знайшовся.
Інвестор, який готовий його знести, е, забезпечити громадян житлом і е, ну, побудувати на фоні цього новий будинок.
Люди кажуть, що їхньому будинку вже більше півстоліття і свої сподівання щодо покращення житлових умов покладають лише на інвестора.
У нас просто между кирпичами дырка в стене. Дырка между всеми кирпичами. И сквозит, закрываем, замазываем со середины. У нас ванна на кухне. Кухня два на два с половиной, и там еще и ванна.
Проте не все так просто, кажуть депутати. Якщо виділити землю у власність О С Б Б, то проконтролювати, що там будуватиметься, ніхто не зможе. Це роз'яснювали вже не тільки мешканцям будинку, але й представнику правого сектору, який також прийшов на засідання постійної земельної комісії.
О С Б Б строит шиномонтаж или что-то еще. Вы живете в этом, а я живу в этом. Мы с вами вообще против этого процесса. Ну вот снесли они свой маленький домик и построили шиномонтаж с массой машин. Вы приходите и говорите: ну ё-моё, ну кто им разрешил построить?
Баню какую-то там еще.
А я вам скажу, а они ни у кого, Максим, не спросили, потому что вы ему разрешили вообще пользоваться этим как угодно.
Та Максим Коношевич наполягав, що прибудинкова територія апріорі належить мешканцям будинку, і те, що вони там робитимуть, то їхня справа.
О С Б Б – это сознательные собственники. Они уже приблизительно, они управляют своим домом раз.
Ну кто вам такое сказал?
Подождите, это не ЖЭК.
Проконсультируйте его, что такое О С Б Б.
Максим, очень сознательные, Максим,
Кто вам такое сказал, что несознательно?
По- Потому что они уже организовались.
Максим, очень сознательные,
Да?
Да, они уже организовались.
очень хорошо, только
Разные есть, только цели другие.
Поверьте, не, ну председатель есть, бывают разные председатели.
нет, только очень, очень, очень сознательно, только уже взяли и пристроили.
Півтора годинну дискусію завершив заступник міського голови Віктор Бережний. Він пояснив, що нині така ситуація з О С Б Б не поодинока. Вже назріває вирішення питання на законодавчому рівні. Та поки, аби задовольнити обидві сторони, можна лише змінити цільове призначення цих земель.
Можна на, на даному етапі все-таки оставити їм оренду для будівництва та обслуговування, коли це буде е, призначення земельної ділянки, інвестору вже буде інтересно заходити, тому що у нього є призначення земельної ділянки. Не обслуговування, а під будівництво.
Так, так ему и говорить.
Да, поетапно все-таки проходить.
На іншому етапі мову потрібно вести, коли будинок вже стоятиме.
Когда они построят этот дом многоэтажный, тогда они уже, понятное дело, что там не построят, как Наташа говорит, ни лавочку какую-то, ни магазин, ни то, ни другое, ни баню и так далее. И тогда они могут ее уже при, при э, как его, территорию эту при, при будинке, то есть переводить, как бы сказать, в свою власть.
Приватизировать?
Ці та інші питання розглядатимуть депутати міської ради на пленарному засіданні сесії вже у п'ятницю.